Доброго ранку! Діти, сьогодні у нас з вами заняття з конструювання. Ми вже з вами багато чого зробили за технікою орігамі, багато поробок. Але сьогодні ми також продовжимо працювати у цій техніці, і я вам пропоную зробити одного з мешканців Африки, а саме диву птаху папугу. Дивіться далі, повторюйте за мною, і у вас все вийде.
Дякую вам за вашу роботу, за вашу старанність. До нових зустрічей!